Я буду показувати, які у мене є людинки. Та там будуть людинки для війни в Україні. Я вам їх покажу. Ось це перша людинка. Мені вона така подобається. Цей автоматик подобається. Ну, чуть шолом подобається і чуть пояс подобається. Переходимо до наступної людинки. Мені подобається оцей пояс, ну він на всіх є пояс. Ось такий намальований бронежилет подобається. І ззаді є частина для нього. Все. Переходимо до наступної людинки. Це в мене українські військові перші. Так ось це є ось ця людинка мені подобається. Такий пістолетик подобається. І такий таке дивне лего. Ось це. Те, що може ось так от воно таке. Какого воно так. Переходимо до наступної людинки. Ну, цей бронежилет подобається, і ця зброя, чуть шолом подобається. Переходимо до наступної. Ось це от мені подобається. А ця зброя, цей бронежилет. Переходимо до наступної людинки. Вона розслабилася трохи. Мені подобається ця зброя, тому що вона може стріляти пів-пів і трррр може стріляти. І цей шолом подобається.
Мені подобається ось цей солдатик сильно. Подобається. Все в нього мені подобається. От чого так само все подобається. У чого солдатика мені все подобається. Оцей зброї того, що він водій машини. І не може взяти в руки зброї, то, то в нього ручки поламалися. І подобається ось цей кулемет і оці окуляри. І цей бронежилет. Переходимо до, до, до інших солдатиків. До іншої країни солдатиків. Мені подобається трохи ця рушниця. Це, це ця якась маска мені подобається трохи. От, оцей автомат подобається мені. Цей шолом подобається мені. В нього немає шолома, того що я, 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 я не вибрав якого йому шолома, і я ще два однакових знайшов. Саме в кінці покажу я вам. Ну, і, і цей автомат подобається. Мені подобається цей автомат і пояс. Ця рушниця подобається. Цей автомат і шолом мені подобається цієї людинки. Цієї людинки мені подобається цей як автомат і ця якась маску, якась маска. Мені подобається ось ось ця голова і, і цей бронежилет.
І мені подобається ось ця. Подобається. Якась ось ця може подобатися. І ось ця подобається. Це подобається голова. Це які у мене є соломи. Оцих зелених я двох знайшов вже. І, і, і скажіть, будь ласка, який мені броні ось оцьої оті соломи підійдуть для якої людинки. До побачення, підпишіться на, на канал, якщо не підписалися, будь ласка.